Кажуть, що що посієш, те й пожнеш. Існує також концепція відплати, яка говорить, що погані вчинки неминуче мають наслідки. У житті ми часто стикаємося з такими ситуаціями. Ми бачимо новини про когось, хто здобув велику вигоду нечесними шляхами, але врешті втратив усе, або відчуваємо, як маленька брехня проростає у велику проблему, яку неможливо контролювати. Цар Ахав і цариця Єзавель зажадали виноградник Навота і сфабрикували неправдиві свідчення, щоб його убити. Їхня чиста жадібність призвела до жахливого гріха, позбавлення життя невинної людини. Але Бог усе бачив. Через пророка Іллю Бог сповістив страшний суд над Ахавом і Єзавелю за їхні несправедливі вчинки. Вони зустрінуть трагічний кінець саме там, де їхня жадібність привела до захоплення майна. Кров Навота стала криком мученика з землі, і Бог почув цей крик. Це біблійний принцип відплати, один Царів двадцять один. Однак ця історія не лише попереджає про наслідки злих вчинків. Навота несправедливо вбили, він став жертвою за свою віру і захист свого майна. Його смерть нагадує нам про смерть Ісуса Христа двох тисяч років тому. Ісус, який ніколи не грішив, був розп'ятий на хресті, щоб понести гріхи всього людства. Як і Навот, який мовчки прийняв мученицьку смерть через несправедливий суд і неправдиві свідчення, Ісус узяв на себе кару за наші гріхи. Як Ахав і Єзавель, що гналися за жадібністю, зустріли трагічний кінець, так і ми, якщо покладатимемося лише на власні сили, втратимо все і залишимося в полоні гріха. Але Ісус відкрив нам єдиний шлях до звільнення від тягаря наших гріхів. Якщо смерть Навота показує кінець жадібності, то смерть Ісуса відкриває кінець любові, дивовижної любові Бога, який пожертвував своїм життям, щоб нас врятувати. Вірячи в Ісуса, ми можемо звільнитися від суду за наші минулі помилки і почати нове життя. Це благодать Бога, яка перевершує принцип відплати. Нам більше не потрібно жити скутими наслідками гріха, адже хрест Ісуса повністю сплатив усі наші борги.